Друзі, знову ТЦК, а воно не перестає нас дивувати. Хочу, щоб ви подивилися відео про ще одного інваліда, це вже норма.
Уроды уматовые. Принимают кого не лень, даже инвалидов.
Так что ты завтра на отправку на 9 утра, да?
Да, на 9 утра, но завтра я поеду к ним на 12, потому что мне в Днепр надо.
Угу. Так у тебя что, типа, боевая повестка или что?
Ну да, все.
Что, покажешь?
Так точно.
Нихуя себе, а ну, приколи.
Хули тут прикалывать. Все повестка. Поебаная.
Ну да. Ничего себе. Он вот, 5 5 12.
5-12. Завтра.
Завтра.
<laughs> Говоришь, так что служить и куда? 93-ю или 25-ку хочешь?
Хуй его знает, куда пошлют.
А що тобі, блядь, это не дали, блядь? Відношення не дали?
Яке?
Туди, блядь, назначення, блядь.
Да не, он просто на учебку сейчас поедет.
Нет, еще нет.
Бачили, так? Я прокоментую з задоволенням це. Ви чуєте, хлопець, він навіть не розуміє ситуації. Так, треба їхати, в 9 їх забирають вже на полігон, але він собі вирішив там їхати на 12, бо йому ще в Дніпр кудись потрібно. Він живе своїм життям, у нього ну, своє життя, у таких людей своє життя. Ну, ТЦК цього не розуміє. Вони думають, що такі хлопці, вони будуть ну, підтримкою на передовій. От вони так думають. На жаль, на жаль. А в цей момент, коли набирають інвалідів, коли знищують нашу армію от таким чином, вбивають мотивацію повністю, абсолютно повністю вбивають мотивацію. Паралельно Черкаси, дивимося, так, дружина секретаря ради, сумка, ну, 70 тисяч євро, я навіть не хочу вірити в це. Ну, от бачите, от поки так, Rolex, ну, дивіться.
Вони навіть не ховаються. На вшанування жертв Голодомору в Черкасах дружина Юрія Тренкіна, секретаря Черкаської міської ради, прийшла з сумкою ціною в 70 тисяч євро, а на її руці був годинник Rolex за кілька десятків тисяч доларів. Окрім цього, у користуванні родини Тренкіна є дві люксові автівки, проте записані вони на водія Юрія. Чиновники навіть не думають приховувати накрадені гроші і безсоромно виставляють їх на показ.
Це нормально? От скажіть, оце, ну, як назвати це? А як назвати? Як це має називатися? А паралельно Верховна Рада, вона ж теж не відстає. Депутати Верховної Ради зараз почали один одного там поливати, вибілюватися, розбігатися вже. Ну, от таке і Вацак оцей, так? От про нього там весь інтернет гуде. Нардеп купив за 600 тисяч! За 600 тисяч євро купив собі Rolls-Royce чи доларів. Неважливо, я думаю. Невелика різниця. Купив собі Rolls-Royce, а паралельно просить скинуться на автомобіль військовим, а потім ще цей автомобіль завезе і пофоткається там. Розумієте? Цей цинізм, це скотство. Ну як, скажіть, друзі? Я не знаю. Я не знаю, що далі. А ми з вами в цей момент тут така сирость, така холодрига, прийшов в зал, натопив трохи там дітям, бо зараз будемо проводити змагання. Сиро, холодно. Ми там скидаємося, робимо все для того, щоб діткам подарунки якісь на Новий рік вручити, щоб зробити, зараз фотосесію зробимо, щоб зробити календар дітям і батькам було приємно за рік, який пройшов, і на слідуючий, щоб пам'ятали за свої досягнення дітки. Паралельно зараз потрібно зібрати військовим теплий одяг відправити. Ну, тобто ми всі отак десь щось намагаємося робити, а ці, сука, крадуть, розкрадають, дерибанять, ублюдки, купляють сумки за 70 тисяч євро, щоб ви, сука, подавилися ними вже. Роллс-Ройси. Ну, коротше, ну що, друзі, про що ми говоримо? Про що?